Привіт, ви на каналі Brawl Stars грнніндзя, і сьогодні...
Боти!
Ні, вони мають бути. А як це ж там? Без нікого. І сьогодні я разом зі своїми друзями будемо грати на моїй карті проти ботів.
Да, ми не нікого. Чи на три гра без ботів. Просто. Самому грати.
Ні, але з ким нам тоді воювати, по суті?
Блін, я забув поміняти.
Ми самі собою.
Піпець, я забувся поміняти бойця.
Давайте просто. А я не.
Гаразд, ось така в мене карта.
Соня, я швидкость. Я скорость!
My name is Squirrel.
І нас буде секунду забивати гол. Конечно.
<laughs> Ультра швидкість. Вони просто бистрі. Вони бистрі.
Дивіться, а давайте з нами і з нами
Вони бистріші, ніж мій інтернет.
Візьмемо, хтось візьме отого холочка, хтось візьме оцего чела, як він?
Можеш?
Запомнили? Кого грати?
Я нічого. Стоп, що?
Беремо бойців, які в них тоді. Поняли?
Бачиш мастер-клас?
Як ти забив?
Я майстер.
Дивіться, я візьму оцего.
Отбивай. Я що тобі не футбол добив?
Я в повітрі лишився.
Я візьму, я візьму діда, е, Нікіта.
Давай.
Е, Хто кого візьме? Я діда оцього візьму.
Я візьму Розу.
Ок, значить, Нікіта оцього.
Чарлі.
Чарлі.
Яку Чарлі?
Ой.
Ой, Джина.
Добре, я Чарлі візьму.
Ні, Джана, Джи, Джина, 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 Джина.
Я Чарлі беру. Ні, я Чарлі беру.
Джин, Джин, Джин.
Я Чарлі беру.
Так, е,
Діда бери.
зараз знайду.
Діда пенсія.
Зараз знайду того діда.
Мені твоя діда не.
Коротше, в нас будуть всі наші відео разом е, будуть з приколом.
Окей, все, все.
І, до речі, хочу повідомити, це відео вважається колабою, оскільки мій друг Артур, ось ви можете побачити Гірл Війна, ну, в нього такий нікнейм, то це також ютубер і тіктокер, тому це вважається колабою, а це дуже навіть і добре.
І ходимо разом.
На ютубі його звати Артур Віп, а ну, на,
Молодець. Ні, Артура Сніги.
на, да, на ютубі Артур Разні ігри, а в тіктокі Артур Віп.
Ні, Роб...
Підписуйтесь, Роблокс Артур Вік.
В мене в Тіктокі е, Роблокс е, таке е, верхня полоска, де ж Артур е, Віп. І все.
Нащо їм це знати? Я тупо, я тупо по приколу.
Щоб, щоб назвати до тебе.
Oh my God! Oh my God!
Дев'ять бот.
Oh my God!
Берем собі. Чує бія. Щось є Менді.
В Тіктокі в мене тисячу підписників,
Я буду просто быстро.
Без ба...
якщо.
А на ютубі тільки
Чотири.
Похвалити. Я бота похвалив.
ти.
Я бота похвалив.
Хорош.
Да.
Да.
Я теж.
Нікіта бота похвалив.
А якого?
А, Артур, ой, Нікіта, погнали. Я взяв самого жорсткого.
У нас база.
Макс.
Ми маємо батьків водів ботів.
О!
Добре.
Я буду Foxter the Max.
Макс Левел.
Не, Faster і Max Level.
Я АФК. Це.
Пока пошли домой.
Ти А Ф К?
Да, я ого, я пити хочу.
Е, Артур, візьми Макс.
Будеш гіпоскорость.
М-м-м. Макс.
Максим
Представляєте, як ми всі водночас на одному місці бер...
кинула ульту.
кида... б- кидаємо гіпер з ультою.
Ми вас доганяємо к швидкості і левелсі робимо.
Найдете мені? А, ось.
Та Макса нема.
Є, ось що?
Хоч сам хоч там Макс.
Ах, бог ти мой.
Все, секунду. Я зараз прийду.
А в Артура лише одна не та пасівка. Надо йому. Ось, ось. О. Все, тепер у нас однакові пасівки, всі ці.
Я телефон трохи коло п'ятнадцять хвилин наше остається.
А, Нікіта, в тебе трохи поміняна пасівка, не така, як. Ну, поняв самі ці штуки.
Да.
Не така, як в мене і Артура. Візьми такі самі, як в мене і Артур.
Нафіга?
Буде команда ультра схожих.
Правильно. Я, я теж грать на, грать на Макс, плюс один гаджет і швидкість в кустах. А нафіг спати. Що швидкість?
Швидкість і плюс один гаджет, да?
Ну, швидкість можна бачити на кустах крафти, а так можна бачити здоров'я.
Так, ага, тобто брати плюс один та здоров'я, да?
Да, а ту бери плюс два і, і два, і сто процентів здоров'я.
Плюс один і здоров'я.
Понял?
Так.
Ого, як я тут телефон.
Нікіта, не матюкатись, поняв? Нікіта.
Просто дивишся і схоже.
Так. О! Однакове.
І ще є один напиток схожий. Всі муж... Готові мужики? Мужики.
Коротше, у нас всі ці штуки однакові.
Коротше, знаєте що?
Ми погнали.
Що?
Владик приїхав. Він сказав, що як ми будемо з ним гратись десять днів, тоді він нам дасть сотку.
Хай то нехай там.
Всім по сотки.
Не вій.
Не хочу з ним гратися. Навіть. Я не хочу його навіть бачити.
Да, що ти молодець, ти мене нічого не...
Він нам не дає нам спокійно погратися в нашій компанії.
<laughs> Як я йому крис вину.
Угу.
Він мішає нашій компанії. Ні!
Я крысу утонув. Там крыса била.
У всіх є ульта.
Нет. Давай ульту купим.
На.
Ой той! Давайте на ковбасів брати. Я один скін маю. А епічно падав.
А, кстати, знаєте, чого мама сказала, нема світла? Це ж, ну, це просто, щоб Юля не верещала і не просила, щоб телевізор включили.
Кого, кого боса брати? Без йохти.
Давайте візьмемо Барлі.
Я добавлю кита. Буду бутилку коту жопу пихати.
Ні.
Нікіта! Не матюкайся.
Це не матюк.
Замість цього мог міг би просто сказати в дупу. По-перше, а по-друге, такий вислов, такий вислов негарний самий.
Коротше, беріть всі Барлі.
Да, захун коту кота в бутилку.
А засунути кота в бутилку. Це просто смішно звучить.
Матвій, Барлі бери.
Я взяв Бері. Ба- Я взяв Барлі.
Барлі.
Я взяв жалку пародію на Барлі.
Барлі. Я теж Барлі.
Бери Барлі. Бери оцього. Да-да-да.
Ні-ні-ні. Зараз хто кого Нікіта візьме. Тупо, щоб поджати. Бери, бери, Артур.
Давайте два, три бері.
Давайте потім Барлі візьмемо.
Окей.
Давай всі Барлі беремо. Всі взяли, всі взяли Барлі.
Бері.
Будемо.
Та, Барлі, Барлі всі зараз. Всі взяли Барлі. Далі будуть всі грати за Бері.
Бері, да.
Бері, Бері.
Представляю, там оці боти дивляться. М?
Скільки коняк? Що це за переворот конячок?
Давай, ворота хіл.
Ніхто не загине.
Хіл ворота!
Я ворота хілю, я хілю ворота.
Ми, за... ми послали, ми, по... ми, здо... ми пограли. Ой.
Нікіта, Артур, Артур, Артур.
Давай я
На, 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 на. Ви бачили, що там було?
Да.
Давай, ультой, ультой, я пасуй, пасуй, Артур. Пасуй.
Бот тупо нам піддався.
Я хоть так хотів па- пасуй.
Це.
Пас... Там, о, давайте красоту зробимо.
Ульта!
Давайте всі, раз, два, три.
Мене вибили.
У меня нет!
Яр.
Красота мы. Хоть и хвостиком махну.
Опа!
Ага, а що ми грали?
Хорош.
Який усе момент?
Хлоп, хлоп, чікін чилін.
Похвалив.
Чікілін, чікілін.
Похвалив тебе.
Оце ви жорсткі.
А тут це це тут жорстко. Ну, да. Беремо ось є.
Е, д- Беремо цього.
Беремо ті.
Як він? Барлі.
Да. Бері.
Бері.
Назвай його Бері.
Бери. Бери мені на максималках.
М.
Бере посілка опасна для здоров'я.
Дарини, да?
Мені треба самого Бері знайти.
Добре, я вам бере найду обидва.
Бері. І, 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 і,
Я вам
О, я
і, і, і.
предложу.
знайшов.
Я буду.
Барли. Я Барлі знайшов.
А я ні.
Я найду. Я вам того сам тоже.
Барлі. Будемо назвати Барлі, а того Барі.
<laughs> Ба- Барлі бари.
Бар.
От ти не схожий на нас.
Давайте його назвемо Бар.
От ти не схожий на нас.
Бар.
Подив- Кстати, давайте подивимося, хто який у нас. What's the imposter? <laughs> Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Тут два золотих скіна.
Два золотих.
Да. Золотих.
Дві золоті монетки. Я случайно гаджет заюзав.
М.
Я теж саме кажу, кинув вас.
Я тоже случай.
Шелі, я кидаюсь вогнем, а ви шампанським.
А ну-ка, ти чого тут лізеш?
Ті бутилки кинув.
<laughs> Мав кинути аж п'ять, а кину тільки три.
Бери, перший,
Давайте наступну карту візьмемо всі з золотих.
Давай.
У мене нема золотого.
Тебе немає золотого Барлі? Серйозно? О, забрав м'ячик.
А давайте візьмемо оцього Барлі, який в Нікіти.
Мій хороший. А в мене на цьому аккаунті його нема.
А, блін.
А на той аккаунт це п'ять часов діла переходити.
М.
Я алкашу. Давайте на конець.
А що п'ять часов?
Бо, бо важко переходити з одного аккаунту на другий.
М.
Давай візьмемо. Поняли?
Давайте візьмемо легендар.
Давай.
Беремо своїх легендарок, да?
Да. Ворон. Беремо ворона.
Нет.
Беріть всі ворони.
Нет.
А Нікіта, Нікіта ж на... А, ні, Нікіта є ворон? Я думаю, нема.
Нет. Я, я не маю ворона.
<laughs> Окей, це буде
Тільки нема ворона.
Ой, вот.
остання катка. О, дивіться.
Я, я, я,
Що?
Білий ворон, капітан Ворон і, і, і скін на...
я, я капитан ворона я.
Ну, коротше, всі, всі мають скін на ворона.
Я не тоже капитан.
Угу.
Давай продолжим Боже импостер.
What the imposter?
Давай прыгну мяч кинуть. Давайте сделаем мем.
Імпостер.
Значит,
О, у мене є гіперкайф.
А давайте.
капець, стільки тут.
<laughs> А в мене гаджет на захист.
Ай, мені кришу. А давайте зробимо це мемом. Ай, мені кришу снесли.
Вот. Гаразд. На цьому все. Хоча.
Давайте тепер мої карти, що погано.
А на цьому все. Всім пока, до зустрічі.
Мою карту будем тестировать.
Угу.
Ой, не туди нажав. Всім пока.
Мать.